Фото з сімейного альбому показує Анна Кузнєва, дочка військового 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Сергія Кузнєва.
А це вже в 15-му році, коли тато повернувся з Дебальцевого, він був там в котлі майже. І коли їх привезли додому, всіх військових, нашу 128-му бригаду, то ми його зустрічали отак от. Я пам'ятаю, що це було взимку, це було вночі, там було дуже-дуже холодно, їх довго, довго везли, це цілий автобус з військовими їхав додому. Вони поверталися, і ми його чекали майже до 12-ї ночі. І ми тоді всі були щасливі, і плакали, і було холодно, і це такий був момент для нашої сім'ї доволі серйозний.
Сергій Кузнєв у 2014 році поїхав у зону АТО захищати Україну від російських військових, брав участь у боях під Дебальцевим. Після демобілізації долучився до команди Міністерства у справах ветеранів України.
Тато був військовослужбовцем за спеціальністю, він навчався на офіцера в Одеському інституті сухопутних військ, і в 90-х роках його перевели на Закарпаття служити. У 2008 році по скороченню його звільнили, і він залишився по факту без роботи. І далі він шукав інші способи заробити, шукав іншу роботу, і так вийшло, що він почав займатися дистриб'юторством і приватним підприємництвом. У 2014 році, 2015-му він ще служив, він був призваним військовим діючим. А з 15-го року, якщо не помиляюся, він демобілізувався і вже повернувся в таке, ну, скажімо так, нормальне життя. Він почав займатися державною службою, він пішов у Міністерство ветеранів.
За словами Анни, згодом Сергій Кузнєв почав працювати над проєктом «Надкарпаття».
Був одним з організаторів проекту «Україна-Норвегія», де військовослужбовці, члени їхніх сімей могли проходити переадаптацію після повернення з війни. Саме через оцей проект «Україна-Норвегія» він почав свій власний проект, свою власну справу. Це проект «Надкарпаття», за допомогою якого він знімав Ужгород з пташиного польоту, не тільки Ужгород, так само і все Закарпаття. Він робив відео, фотозйомки різних красивих місць Закарпаття, показував його красу. Також робив відео на Ютубі, мав свій Фейсбук-сторінку.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій знову став на захист батьківщини.
У Житомирській області, це ще десь в середині 22-го року, потім їх відправили на Херсон восени 22-го року, там вони визволяли Херсон. Вже взимку 22-23 року вони були прямо в Бахмуті, і вже з 23-го року його перевели на Запорізький напрямок, там, де він вже й загинув, на жаль. Це у нас є єдина нагорода татова, це за мужність третього ступеня Богдана Хмельницького, якщо не помиляюся, так.
Анна каже, під час військової служби тато їй допомагав з навчанням.
Взимку у 23-му році так вийшло, що я потрапила на обмін такий молодіжний, міжнародний. І я мала їхати в Ригу. Її була сесія, вона була онлайн, і мені потрібно було закрити один предмет, тобто здати, умовно, певну домашку онлайн. І, на жаль, коли я була на кордоні, в мене не було інтернету, і мені дуже потрібно було, дедлайн горів, дуже потрібно було це здати.
І я просила маму, мама цього не могла зробити. Я пам'ятаю, як тато мені робив цю домашку, і він мені відправляв, от саме там, він знав пароль моєї пошти, він це все робив, і він це все робив для мене. І тепер, коли я згадую цей момент того, як він відправляв мені цю домашку, цю роботу, і як я складаю той пазлик, що він був на війні, то в мене не вкладається в голові той факт, як він мені закривав бухгалтерський облік.
До роковин загибелі Сергія Кузнєва його родичі перевидали календар на 2025 рік. Він має таке ж наповнення, як календар за 2022 рік, над яким працював Сергій.
Фотографії Ужгорода, не тільки Ужгорода, ще Ужгородського району, і взагалі Закарпаття з дрону, і у такому форматі календаря. Він виглядав отак от. І це був календар, запланований на 22-й рік. На жаль, почалася війна, і календар цей він не настільки поширився, скажімо так, якби цього хотів тато. І ми створили от такий самий календар з таким самим наповненням і перевипустили його для 25-го року. Це, типу, така згадка про тата. І ми б хотіли, щоб ці календарі, щоб вони не просто так висіли в когось вдома, а щоб вони зробили добру справу. І за кошти, вилучені за продаж цих календарів, ми хочемо купити дрон для 128. На моїй фейсбук-сторінці можна буде їх замовити в Скансені.
Сергій Кузнєв загинув 3 листопада 2023 року у прифронтовому селі на Запоріжжі. Тоді російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, яких зібрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Тоді ж загинув і ветеран АТО ООС артилерист Дмитро Мілютін.
Про смерть чоловіка мені дали знати за 17 хвилин після смерті. Старший навчається у Львові в університеті, так його вдома не було, менший був у школі. Дітям я сказала десь через 2 години лише. Допоки я не повірила, я почала дзвонити Дімі, я не могла зразу подзвонити. Я не могла. Я йому почала писати, він не відповідав, я йому телефонувала.
Так сталося, що війна розділила нас, але під час початку війни в 2014 році я його знайшла і весь час молилася за нього. А вже як почалася повномасштабна війна, ми почали тісно спілкуватися, переписувалися в основному, тому що такого зв'язку не могли підтримувати особистого. І все, я мріяла, що ми після перемоги обов'язково зустрінемось. Я ніколи в житті не думала, що він загине. Я вірила в нього як в Бога, тому що він був хоробрий, хороший, розумний воїн нашої держави. Мені дуже, дуже боляче, дуже боляче. Це для мене дуже велика втрата.
Дмитро Мілютін був родом з Автономної Республіки Крим. Через службу його перевели на Закарпаття.
Ну, ми познайомилися у 2003-му, він був кадровий військовий, звільнився, працював І у таксі, і трошки приватним підприємцем, і трошки в школі. Служив з 14-го, потім демобілізувався. Дебальцеве. Вихід 18 лютого він вважав другим днем народження своїм. Він прийшов, ми відкрили, це перший наш бізнес, це був міні-маркет для своїх. Він дуже хотів завжди мати власний бізнес. Згодом ми відкрили другий магазин уже по одягу, і почалася війна, і тепер уже він самостійно пішов.
Олеся Мілютіна каже, її підтримують діти. З Дмитром мають двох синів.
Менший, коли чоловік у вересні був вдома, попросився його проводжати. Тоді чоловік йому сказав: ти за старшого, ти маєш маму підтримувати. Менший мене дуже підтримував, менший мене відгодовував, приводив до себе. Навіть певний період часу я на чоловіка злилася, що він на дитину поклав досить таку відповідальність велику. Був навіть такий період часу, що Макс до мене так підходив: мам, я відзвалася, він каже, ти плачеш. Я не хочу, щоб ти більше плакала, не сумуй. Після того періоду часу я вдома не плачу. Пам'ять живе і в наших серцях, і він завжди буде з нами. Такого, як він, більш не буде. Це саме краще, мабуть, що сталося зі мною у моєму житті. Пам'ять буде жити в наших дітях. У нас безмежно хороші діти, він постарався.
Також Олеся дружить з дружиною Сергія Кузнєва Наталією.
Вже від Діми чула, що є Сергій Кузнєв, що вони розмовляють, спілкуються. Я декілька разів чула, що ми мали познайомитися всі разом з сім'ями і піти відпочивати, але справа до того так і не дійшла. З Наталією Кузнєвою і сім'єю ми познайомилися 4 листопада 2023 року, на другий день після загибелі чоловіків. Ми спілкуємось, ми їздимо один до одного. Я можу зібратися, просто поїхати на каву в Ужгород до Наталі. Ну, я знімаю так стрес.
У пам'ять про чоловіка Олеся з їхніх обручок зробила прикраси.
Це я зробила з каблучок наш двох. Вилили, вийшло на кілечко і на підвіску. Д.О. Дмитро і Олеся. В середині кільця є ще гравіювання. Гравіювання.
З написом, так?
Так, напис.
Ім'я чоловіка, так?
Ні, так як він саме більше мені писав, ти моє маленьке сонечко. Це з двох обручок вийшло. Рівно-рівно я хотіла так зробити, щоб не доливати золота, і золота, щоб не залишилося. Намалювала, що я хотіла, зробили мені ескіз, ми узгодили. За місяць часу зробили.
Ніхто не повинен це бачити. Книгу з такою назвою видали до роковин загибелі Дмитра Мілютіна. Це книжка про війну, про АТО. Тексти писав Дмитро Мілютін.
Почала писатися в 17-му році, це рукописи спочатку.
Вона писалася, він потихеньку все сідав, приходили спогади, він її писав, хотіло видатися, але потім почалася ця війна, і він сказав, що книга доповниться і так видасться. Книгу видав капелан отець Іван Ісаєвич, тому що я збиралася, я декілька разів збиралася, я не могла. Отець Іван нас вінчав 20 років тому, йшов поряд, підтримував його, він зараз підтримує мене.
Про книжку знав, він зі мною ділився, як і ділився з тим, що <laughs> відчутно було, що він знає, що він загине. В книжці є такий вислів, що він відчував і щось йому так підказував: не переживай, то буде не боляче. Ну. І, в принципі, так і сталося. Я забирав його речі, і там був один пакет для мене. Це були якраз ці рукописи. І я зрозумів, ну, я знав, що він про них говорив, що їх треба дати до життя.
Чи щось зміняли в рукописах?
Нічого.
Допомагали видати книгу студенти.
Я попросив дуже гарну команду студентів з Українського католицького університету. Вичитали все. І вони включили свої фантазії. Від шрифту до... І вони просто дали їй життя. Це все, що описує, треба читати поміж. Він не хоче, щоб це діти його бачили. І основне це, щоб це ніхто про це ніхто не знав, про цю війну, щоб її ніхто не бачив, щоб вона нікого не застала.
Нагадаю, 3 листопада 2023 року при фронтовому населеному пункті у Запорізькій області російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, яких зібрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. 6 листопада на Фейсбук-сторінці 128-ї бригади підтвердили загибель 19 військових внаслідок російського удару по населеному пункті в Запорізькій області. Тоді ж 6 листопада на сайті Державного бюро розслідувань написали, що працівники ДБР зареєстрували кримінальне провадження за фактом загибелі військових та мирних жителів під час обстрілу населеного пункту в Запорізькій області. Ми звернулися за коментарем до ДБР. Наразі відповідь очікуємо. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин. Суспільне новини.